Аби підтримати малий та середній бізнес під час карантину, парламент на початку грудня ухвалив три закони, які мають допомогти підприємцям втриматися на плаву. Зокрема, обов'язкове введення реєстраторів розрахункових операцій, що мало відбутися із початком нового року для всіх ФОПів другої, четвертої груп, відтермінували до 1 січня 2022-го. Проте є винятки для певних підприємців, які все-таки будуть змушені користуватися касовими апаратами.
Це такі суб'єкти господарювання, які будуть продавати лікарські, медичні засоби, складну побутову техніку та ювелірні вироби. Важлива теж новина – це скасовані штрафні санкції за невідповідність готівки в касі, за неподання звітності з використання програмного РРО, за попереднє непрограмування товарів, крім підакцизних товарів, і за нестворення контрольної стрічки на програмне РРО.
Так званий кешбек покупцю теж поки скасовується. Також держава передбачила матеріальну допомогу найманим працівникам та ФОПам, які втратили частину доходів під час карантину. Її розмір становить 8 тисяч гривень. Передбачене також одноразове відшкодування витрат за єдиний внесок. Певним платникам податків навіть спишуть податковий борг, якщо той не перевищує 3060 гривень. Якщо сума боргу вища, її відтермінують.
Якщо на 1 грудня 2020 року у платників податків, фізичних осіб, в тому числі самозайнятих осіб, податковий борг не перевищував 6800 гривень, такі особи можуть відстрочити, відтермінувати цю сплату до кінця наступного року. Таке відтермінування може бути зроблено лише у випадку подання заяви до відповідного податкового органу, де платник обліковується, де обліковується такий борг.
До слова, на такий борг не будуть нараховуватися штрафні санкції та пені за умови, якщо платник податків погасить його до 22 грудня 2021 року.